Ну, не дуже нам хотілося. Ну, типа, все по плану йде, але ми знову обісралися, розумієте? Отакий план. Шикарний план. Поїхали далі. Українські спецслужби готують нові складні операції на кшталт павутини. Ну да, давайте розпишіть ще, як вони їх готують. Так. Тут просте питання. Радісні події, коли щось горить на болотах. Ми чекаємо. Ой, я навіть не буду вам казати, що, яке наступне свято нас з вами чекає, але це буде стосуватися ігри нашої дитячої. Ну, я любила гратися в цю ігру, наприклад, коли була мала. Красиво буде. Хорошо. Україна готує операцію по нападу на кораблі Рашки. Хто його зна? Що воно там потоне, не потоне? Угу. Бункерний хоче повної окупації Сходу України. 500 гривень донат. Красавчики, молодці. І що, і виходу до Чорного моря. Ага. Значить, попри заклики з Заходу до миру, заявили українські посадовці під час візиту до Вашингтона. Рашка все одно планує масштабне розширення окупації. Угу. Восени Рашка прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області. Київ за 3 дні продовжується операція. Та створити буферну зону. Так, окей, що ми тут дивимося з вами? Що ми тут з вами? Ага, розганяли інформацію, що, значить, у клона бункерного, що то інфаркт міокарда, що з ним сталося. Давайте це питання подивимось. Що там власть? Ну, народ, значить, вже всі шляхи відходу від цієї ляльки, вони мають бути вже прописані і реалізовані. І він буде не один, оцей, типа, закидон. Їх буде як мінімум 3. Що там сталося, чому там сталося, чому власть змінюється. Що буде далі з владою Кремля?
Треба буде оживити мерця. Ой, Господи, допоможіть. Значить, що це може означати? Це може означати якось вилікувати людину, яка, ну, вже все. Це може означати оживити мерця, до влади може прийти людина, яка вже типа доходяга, або вже була. Це може означати нового клона. Але, що я хочу одразу сказати, не вийде оживити мерця. Ну, не вийде цього разу, просто не вийде. І тому там буде змінена влада чоловіча на владу жіночу. І такий варіант також вони будуть роздивлятися. Так, це нам не цікаво, що він там планує. Так, значить, Білий дом таємно чинить тиск на Сенат. Ну да, так таємно, що ми з вами про це зараз читаємо. Щоб пом'якшити санкції проти Рашки. Ну, типу, правда це чи ні? Так, Білий дім. Чи дійсно є тиск на Сенат, щоб пом'якшити санкції? Ну, давайте так, не Білий дім, а конкретні люди, і їх небагато. А чому так? Тому що вони мають фінансові якісь стосунки з Рашкою, або обов'язки якісь фінансові перед Рашкою, або Рашка перед ними. Ну що, мало підерів навкруги? Що ми з вами дивуємося? Імператор вилетів з колоди, дай Боже, щоб той імператор вже вилетів з цієї планети. На болотах той, що живе. Україна сама дала причину бункерному до чорта їх бомбити, заявив кончений. Поїхали далі. Значить, в середині травня відбулося успішне випробування української балістичної ракети. Ракета пролетіла майже 300 км і вразила рашистський командний пункт. Зараз її запускають у серійне виробництво. Бойова частина ракети 400 кг. Українська балістична ракета. 200 гривень донат. Молодці. Молодці. Да, і ракет таких буде дуже багато.
І більше знати нам нічого з вами не потрібно. І успішно вони будуть застосовані, ті ракети. Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. Президент Сербії відвідав Україну. Що нам з вами з того? Що нам з вами з того? Пам'ятаєте, я вам казала, що настануть такі часи, коли наші опоненти або люди, які нас не підтримували, були проти нас, навіть наші вороги, вони будуть дуже швидко перевзуватися в повітрі. Отак зараз і виходить. Чому приїжджав, що потрібно, якась рука перестала годувати, якась рука перестала давати підтримку, і от сили, зрозуміло, на чиєму боці, і добра, і світла, і всього на світі, тож всі будуть злетатися, як на, ну давайте мед будемо казати. Нацгвардія на Сумщині хоче витратити 37 мільйонів гривень на протиударні щити для розгрому мітингів. А чого тільки 30 мільйонів? Це відбувається на тлі активного просування рашистських військ на Сумщині. Ну да. Угу. Непогано. Нацгвардія на Сумщині хоче витратити 37 мільйонів на протиударні щити. Не срослось. Не відбулося. Дурістика ця. Ну, то з тими щитами тоді й треба йти воювати проти рашистів. В Україні всі охочі зможуть допомагати збивати дрони за 100 тисяч гривень на місяць. Хто може входити до групи ППО? Члени добровольчих формувань територіальних громад, особи, які не підлягають мобілізації, ті, хто пройшов підготовку і має сертифікат. Так. Всі охочі збивають дрони за 100 тисяч гривень. Ті, хто підпадають під критерії.
Ідея буде все одно реалізована так чи інакше. Ми з вами до цього прийдемо, що в кожному районі, умовно кажучи, буде якась своя група, свій невеличкий такий підрозділ, взвод, команда ППО, і так воно і буде. На Близькому Сході назріває щось серйозне. Ізраїль готується завдати удару по Ірану. Ізраїль завдає удари по Ірану. Ой, да. Ще й як. Ще й як. Як це на нас вплине? 100 гривень донат, дякую, молодці. Як це вплине на нас? Ну, я хочу сказати, що не дуже. Мінус увага до нас, мінус підтримка, знову ж таки, нам. Тобто впливає це не дуже, але тимчасово. Під егідою навчань у Білорашці Рашка може розпочати наступ на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську область. Наступ зі сторони Білорашки. Значить, наступ зі сторони Білорашки, він вже є. Він вже іде. І це схоже на під покровом ночі, під маскою, під наметом. Тобто, що вони там будуть робити або вже роблять? Вони спочатку хочуть спускати щось по воді, а потім можна йти самим. Як це уникнути?
Там, де вони хочуть іти, їх вже чекають. І про це вже знають. Так що нехай вони не думають, що вони найрозумніші. Далі. Нас чекає найбільша криза з часів 2008-2009 років. Угу. Так, Штати можуть оголосити дефолт уже в другій половині літа. В Штатах дефолт до кінця року. Не дефолт там найстрашніше, а найстрашніше це громадянська війна. Причому така достатньо масштабна, з руйнуванням вітрин, будівель, магазинів, мародерством. Про те, яких ворогів на себе беруть наші партнери і хто як з ними бореться. Тобто, ну, нарешті якась світова спільнота може трошечки прикладе зусиль, мається на увазі, не тільки буде допомагати з оборонкою, з грошима, а ще й буде фізично нести якісь дії, направлені на те, щоб трошечки нейтралізувати наших ворогів. Так. Штати пропонують зупинити бойові дії на поточній лінії фронту. Угу. І далі повернути РФ у цивілізоване співтовариство. Хочеться спитати з хіралі, а ми спитаємо. <clears throat> Значить так, Штати на сьогоднішній день, керівництво країни і ставлення цього керівництва до підарашистів. Як завжди, подвійна, потрійна гра, просто як завжди.
Якщо Штати провернуть операцію, яка зараз готується ними, ну це буде щось максимально легендарне. От дай Бог, щоб вона у них відбулася і все зрослося, все було добре. Значить так, Штати пропонують зупинити бойові дії на поточній лінії фронту. Угу. Кому пропонують, карти кажуть, не одній із сторін, це не цікаво. Так, значить, дві новини. Одна гарна, дуже, друга не дуже. Давайте з гарної починаємо. Влітку нас з вами чекає знову якісь зустрічі, якісь переговори. Щось там будуть Штати кричати про те, що сьогодні-завтра, 2-3 дні, 2-3 неділі. Все стабільно. Потім, чим це все закінчується? Все закінчується нічим. Все піде по одному знатному місцю і ні до чого вони не домовляться. Але якась така вспишка надіжди, вона все-таки буде присутня. Так, далі. Світовий банк повертається до атомної енергетики. Звучить угрожающе. Значить, Світовий банк скасував багаторічну заборону на фінансування ядерних проєктів, посилаючись на зростання попиту на електроенергію та кліматичні виклики. Банк підтримуватиме продовження експлуатації чинних реакторів, розвиток інфраструктури, бла-бла-бла. Значить, що нам з вами з того? Світовий банк повертається до атомки. Що нам з вами з того? Нам з вами своє робити. І нам з вами своє добудовувати. Наша атомна енергетика.
Щодо атомної енергетики, знову ж таки, гарні і погані новини. Давайте почнемо з гарної. Чекає нас тут з вами велике відкриття, якийсь великий переформат. На відміну від Світового банку, ми зрозуміємо, народ України зрозуміє, що альтернативна електроенергія – це більше ок, ніж атомка, і сюди буде вкладати свої кошти. А новина не дуже з приводу атомної енергії, атомної енергетики. Ну, нас з вами чекає як мінімум 3 розчарування, пов'язані безпосередньо з об'єктами або з впливом цих об'єктів на людей. Отаке нехай не збувається. Давайте далі. Масштабний збій Google, Amazon, Spotify, Discord, Twitch, Snapchat та інших сервісів. Технічні неполадки. Так, що це за неполадки? Усе вище перераховано, усі ці інформаційні площадки, так чи інакше вони використовуються для злиття даних. І збої вони саме через це. Тобто, або хтось хотів запобігти злиттю даних, або хтось це знайшов цю проблему, або хтось зливав дані, причому майже зі всіх цих сервісів. Ой, так, ніхер робити, коли собаці вона собі яйця лиже. Вночі Ізраїль атакував Іран. Тільки вчора з вами дивилися. В рамках операції «Нація левів» ізраїльські ВПС завдали ударів по десятках цілей на території Ірану, пов'язаних з ядерною програмою та іншими військовими об'єктами. Конфлікт, війна, Ізраїль і Іран. Що там буде далі?
Найстрашніша ніч у цій війні, вона ще попереду. Найстрашніші дні, вони попереду. Щось таке страшне і невідворотнє, що знову ж таки люди зроблять своїми руками. І таке також нехай не збувається, наскільки це можливо. Дякую.